Так, доброго дня всім. Хочу вам презентувати ще одну автівку, яку ми робимо. Так, тут у нас все з алькантари прошите, буде телевізор. Такі обдувайки на кондиціонерах класні. Вони регулюються. Можна їх ставити з підсвіткою, можна без підсвітки. Колоночки, карти обшиті. Водійське кермо ще не вчепили. Ця карта і ця обшиті вони так. Колір Тіфані. Це все в нас з алькантари, ще буде хімчиститись. Це теж алькантара. Тут алькантара трішки інший відтінок. Тут у нас на стелі зоряне небо. От, але це все ще в процесі. Бус ще не готовий, тільки-тільки всі провода, зарядочки, підлокітнички ми додали поролончика, щоб були м'якенькі. Тут будуть жалюзі. Зробили це, щоб шкірзамінничка, щоб добре витиралось. От. Також стоять ще задні карти, не всі ще почеплені. Фонарики. От. Зад зробили, щоб милося гарно, із чорненького шкірзамінничка все, щоб не боялося вологи, дощу і так далі. Арки теж вже обтягнуті. Ну, слідкуйте далі за процесом, що буде. Буду викидати ще відео. Ще не показав вам тут. Теж у нас прошите. Погано сонце світить. Зараз іншу сторону. Одна сторона Тіфані колір, а друга алькантара чорна. Ось так. Ще кермо покажу в слідуючих відео.